Вітаю, шановне товариство! Сподіваюся, зараз ви у безпеці і можете приділити півгодини своєї уваги перегляду важливого корисного контенту. Сьогодні наш ефір більшою мірою стосуватиметься саме глядачок, адже будемо говорити про репродуктивне жіноче здоров'я і його збереження у тих умовах, в яких живемо нині. Зокрема, будемо говорити про нові інклюзивні можливості Хмільницької центральної лікарні, де зовсім нещодавно, завдяки підтримці міжнародних партнерів, відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. І я залюбки представляю гостей, які сьогодні з нами в ефірі. Це Оксана Шемета, завідувачка акушерського гінекологічного відділення Хмільницької центральної лікарні. Вітаю, пані Оксано. Пані Ірина Побережна, завідувачка жіночої консультації Хмільницької центральної лікарні. Пані Ірино, дякую, що прийшли. Людмила Нецкіна, голова правління громадської організації «Гармонія». Людо, дякую за участь в ефірі. І Тетяна Трофімчук, лікарка, акушерка-гінекологиня Центру планування сім'ї і репродукції людини та медико-генетичного консультування. Дякую, пані Тетяно, за те, що сьогодні з нами в ефірі. Тема насправді важлива і добре, що нові можливості інклюзивні з'являються в лікарнях Вінниччини. Але хочу розпочати, напевне, з досвіду Людмили. Людо, до згаданого гінекологічного кабінету в Хмельницькій лікарні можуть звернутися всі жінки, незалежно від віку, місця реєстрації. Ну, тобто ми говоримо також про внутрішньо переміщених осіб, які приїхали за час війни, і незалежно від стану здоров'я. Але саме жінки з інвалідністю, вони, мабуть, найточніше можуть оцінити безбар'єрність середовища. Так? Я би хотіла почути про твій, про твій досвід в отриманні гінекологічних послуг медичних і які, що має бути враховано для того, щоб жінці було комфортно, будь-якій жінці. Ось можна тезово, перше, друге, третє.
Е, да, дякую за питання. Ну, насправді, е, перше почну з досвіду, тому що він в мене був як позитивний, так і негативний. Е, так як ем, коли я отримала травму, це вже понад чотирнадцять років тому, е, про такі кабінети я не чула і їх не було. Е, я проживала в районі, і для того, щоб мені було пройти огляд в лікаря, для цього мені потрібно було залучати купу людей. Тобто я ходила туди з, зі своїм братом. Ну, насправді це був такий досить дискомфорт, тому що він змушений був мене на руках туди садити, бо воно було, да, на крісло, воно було таке високе, що, ну, як би я не хотіла і не, не намагалася, це було нереально зробити.
На крісло ти маєш на увазі.
Але вже потім десь буквально Напевно, років чотири-п'ять тому в Вінниці з'явилися, в перших лікарнях з'явилися саме крісла такі доступні і зручні, які, ну, завдяки яким я могла це робити сама, не залучаючи ще купу допомоги для того, щоб скористатися і отримати консультацію лікаря та медичні послуги. Це дуже показує залежність людини з інвалідністю від оцих побутових речей. Тому що коли ти не можеш сам елементарно пройти огляд в лікаря, то це викликає дуже багато різних там негативних і неприємних історій. Е, ну, але, на щастя, вже років як п'ять ми це можемо робити, принаймні в місті Вінниця.
Крім, окрім крісла, я вже почула, що на крісло, якщо е, жінка сама не може туди дістатися на те крісло і потрібно просити когось з чоловіків підсадити, то це, ну, дискомфортно і психологічно неправильно. А що, окрім крісла, ще повинно бути?
Ну, так. Ну, насправді, якщо ми говоримо про там, лікарню або це кабінет, ну, це має бути в першу чергу безбар'єрний доступ туди, в саму будівлю, тому що для того, щоб потрапити до крісла, бо крісло може бути на третьому поверсі знаходитися, і це знову ж і не бути ліфту, да, або як зараз в зв'язку там з різними обставинами, то немає світла, то виключають його, і потрапити теж неможливо.
І не бути ліфту.
Тому важливо саме це безбар'єрний вхід. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про лікарню і про огляд там в гінеколога, да, ну це обов'язково має бути вбиральня доступна. Ну, тому що там, не знаю...
Це що мається на увазі доступно для того, щоб люди, які не дуже в темі, зрозуміли. Це широкий вхід, так?
Ну, звичайно, це має бути згідно державних будівельних норм двері, там дев'яносто сантиметрів мінімум. Так само має бути доволі простора кабінка. Це там, ну, теж, якщо говорити по, по будівельних нормах, то це мінімум метр шістдесят на метр вісімдесят. Там має бути, бути встановлений унітаз, мають бути встановлені поручні, бажано, щоб це ще був умивальник встановлений. Якщо це лікарня, то, звичайно, це має бути гігієнічний душ, який під'єднаний до, до умивальника. Тому, якби, це, знаєте, це такий мінімум, я не говорю вже там про якийсь максимум. Ну і, звичайно, це має бути саме розуміння медичного персоналу про те, що якщо жінка з інвалідністю, вона також є, має можливість і має право отримати ці послуги. Тому що, ну, от років десять тому у мене знайома, вона, будучи на візку, вона завагітніла, і сказали лікарі переривати вагітність. Ну, бо це, типу, було Ч П на районі. Ну, і це...
Через те, що немає умов.
Ні, ну через те, що вони навіть не розглядали, що вона може самостійно нормально народити і бути нормальною мамою. Тому, якби, ну, такі історії вони були, і їх було досить багато. Ну, зараз я бачу, трошки тенденція і розуміння міняється.
Можна я ще запитаю, ми поза ефіром говорили про те, що жінки без інвалідності можуть собі дозволити вибирати лікаря, тому що я хочу саме до, до цієї лікарки, до цього гінеколога, а не до того.
Так.
Такої можливості немає в жінок з інвалідністю?
Ну, насправді, жінок з інвалідністю ми зараз в більшості обираємо доступне місце, доступне крісло та доступну лікарню, а не обираємо лікаря, якого ми хочемо. Тому тут поки ми обираємо комфорт та безбар'єрність, ну, можливо, на противагу послугам та бажанню самої жінки отримати в конкретного лікаря або лікарки послуги.
Хотіла би запитати тоді пані Ірину, оскільки все-таки ми будемо більш детально говорити про Хмельницьку лікарню і про кабінет, який з'явився у вас. Добре, що там є дійсно сучасне крісло-трансформер, яке дозволяє, я так розумію, приймати жінок з різними фізичними можливостями, не тільки з інвалідністю, але й маломобільних, і оглядати. Що ще є в кабінеті, які можливості для допомоги жінкам?
Ми маємо повністю е, е, облаштований кабінет для е, повноцінного огляду жінок. Е, Ми маємо е, меблі, кушетку, стіл, е, інструментальний е, шкафчик, який затарений е, медикаментами для м, першої допомоги. Маємо ем, матеріальне забезпечення для ем, повноцінного огляду. Це і дзеркала, і е, шпателя, е, що потрібно для гінекологічного огляду. Ширму маємо. І в цьому ж кабінеті маємо е, сучасний новий е, апарат У З Д-діагностики. Е, да, да, в комплексі.
Тобто в комплексі можна надати допомогу. Ви заговорили про ліки. Я так розумію, що це ліки для невідкладної допомоги?
Для невідкладної допомоги при, е, у разі е, маткових кровотеч, у разі, ну, інших ускладнень, які можуть бути у жінок. Е, Що ще хочу сказати? Кабінет перебуває, знаходиться в, е, у відділенні невідкладної екстреної медичної допомоги, тому ми маємо і ургентну лабораторію, і е, всіх фахівців, і чергового лікаря е, соматичного профілю. Маємо е, на постійній основі практично всіх е, фахівців, які працюють в центральній лікарні, причому двадцять чотири на сім.
Цілодобово добо чергують лікарі і можна, в принципі, звернутися.
Цілодобово, да. Да. Дуже зручний, дуже зручний доступ до кабінету. Він на першому поверсі, він е, знаходиться буквально при...
Є пандус для доїзду і є вбиральня, наскільки я розумію.
Є пандус обов'язково. У нас сучасне нове відділення. Є вбиральня і не одна.
Пані Оксано, я знаю, ми з вами попередньо перед ефіром говорили, що вже е, відкрили кабінет у грудні, але вже є перші пацієнтки, які туди звернулися. Е, хто ці жінки, як вони дізналися, з якими проблемами зверталися?
Ну, насамперед, я дуже дякую за запрошення, тому що досвід невеликий, але вже є чим поділитися. Ну, безбар'єрність – це філософія суспільства, де е, доступно і відкрито люба послуга всім і е, будь-коли, коли захоче людина, тоді вона може звернутися за допомогою.
Угу.
Е, з сімнадцятого грудня, коли відкрився наш кабінет, е, по теперішній час звернулося вісім жінок.
Угу.
Як планувалося, відкриття кабінету було для жінок, ну, переважно для жінок, які визнають
Постраждала?
постраждалі від насилля. Таких жінок за цей період ми не мали. Зате зверталися жінки з особливими потребами, жінки старшого віку, які мають також проблеми в пересуванні, тобто з дефартрозами, з дефартрозами, яким важко піднятися на другий поверх, яким важко лягти на крісло звичайне гінекологічне.
Угу. З суглобами щось.
Тому ми надавали допомогу таким жінкам. І от е, говорилось тут про, пані Людмила говорила про свої проблеми, і от я просто, от вона в мене вирвала з уст, тому що моя пацієнтка, яку я спостерігаю вже десять чи дванадцять років, яка в ранньому дитинстві отримала важку спінальну травму з пошкодженням хребта і спинного мозку. І це потрібно було бачити, мама за нею доглядає. І це потрібно було бачити ті тортури, які вона проходила раніше, щоб пройти огляд у гінеколога. Вона соціально адаптована жінка, вона навчалась у школі, вона закінчила заочний інститут, тобто вона знає, чого вона хоче. У неї є статевий партнер.
Угу.
І тому огляд у гінеколога і інші процедури вона проходить щорічно. І так, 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 так.
Вона ще й свідома, якщо вона дійсно щороку звертається.
І от яке було її здивування, коли вона заїхала у наш просторий кабінет, де не було порога, коли вона нормально заїхала візком, коли вона побачила, що вона може розвернутися, під'їхати і запросто може лягти на крісло.
Угу. Вона була в цьому нововідкритому кабінеті.
Так, так, вона вже була.
Угу.
От, тому вона записувалась на прийом, і я їй повідомила, що є такий кабінет. От, вона приїхала, вона вже, крім того, що вона е, пройшла гінекологічне обстеження, е, цитологічне обстеження, у цьому ж кабінеті, кабінеті у нас є е, апарат ультразвукового обстеження.
А казала пані Ірина, що можна і цим скористатися.
Так, вона пройшла ультразвукове дослідження не тільки жіночих статевих органів, вона пройшла ультразвукове дослідження щитовидної залози, молочних залоз.
Угу.
Вона також у цьому ж приміщенні у нас знаходиться рентгено, рентген-кабінет, вона пройшла і рентгенографію органів грудної клітки.
Повний чекап організму.
Да, туди ж до неї прийшла лаборантка і взяла аналізи крові на загальний аналіз, на цукор. Тобто у неї було, були повні очі сліз, що вона відчула себе зовсім другою людиною, як вона відчувала себе до тих пір.
Ну, якщо порівняти досвід Людмили, яку брат виносив до кабінету, то це зовсім інший рівень.
Так, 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 так. Е, ну от.
А звідки дізнаються ваші пацієнтки? Ви сказали, восьмеро було, ця від вас дізналася, а інші? Вони кажуть?
Ну, був репортаж в соціальних мережах, в Ютубі є репортажі з відкриття саме нашого кабінету.
Угу. Угу.
Ми тісно спрацюємо з соціальними службами міської ради, з соціальною службою військової районної адміністрації.
Вони направляють.
І вони направляють, направляють людей, направляють Осіб внутрішньо переселених осіб, також кілька людей підказують, да, спрямовують, спрямовують, а ми завжди раді е, надати допомогу.
Угу. Підказують, куди можна звертатись. Угу. О, долучайтесь до розмови.
З приводу розповсюдження інформації про наявність такого кабінету, буквально тиждень назад була проведена зустріч з освітянами району, де Український жіночий фонд організував, ну, до речі, ще й організував дуже цікаву презентацію по збереженню репродуктивного здоров'я жінок.
Угу. Жіночий фонд.
І е, я отримала для району велику кількість роздаткового матеріалу. Ми зараз його розповсюджуємо через сімейну медицину, через е, сусідні громади, е, для того, щоб люди знали про наявність такого кабінету.
Угу. Тобто комплексно і через медіа, і через лікарів, і через освітян, і через соціальні служби, різними шляхами.
Лікування. Да.
Дякую вам. Хочу звернутися до нашої гості Тетяни. Я знаю, що ви працюєте з такою категорією жінок, жінок з інвалідністю. Окрім архітектурних бар'єрів, очевидно, що на шляху до піклування про себе існують і світоглядні бар'єри. Ну, наприклад, якщо в мене інвалідність, то я не буду вагітніти, не буду народжувати. Ну, власне, те, про що говорила Люда, про свою подругу. Або е, мене нічого не турбує, то навіщо мені йти оглядатися? Ну, не всі е, чинять так, як ваша пацієнтка, які, яка раз на рік ходить, не всі так роблять. Е, чи в вашій практиці лікарській трапляються ось такі стереотипні твердження, які ви чуєте від пацієнток?
Дякую за запитання. Так, дійсно, архітектурні бар'єри – це не єдині бар'єри, які виникають у людей з інвалідністю, у жінок, які звертаються за гінекологічною допомогою. У нас в суспільстві, на жаль, досі ще існують стереотипи, і, як говорила наша гостя, що дійсно навіть серед лікарів зберігається така думка, що якщо жінка з інвалідністю, якщо це жінка з порушеннями опорно-рухового апарату, то вона не має можливості вагітніти, виносити дитину і народити її. Насправді, в більшості випадків це не так. За що я дуже дякую нашим, власне, партнерам, які допомогли відкрити такий кабінет у нас безбар'єрної гінекологічної допомоги. Це не те, що вони тільки відкрили кабінет і облаштували його, а те, що вони завжди нас запрошують на тренінги. І, власне, навчають персонал, як правильно розмовляти, яку термінологію використовувати. І от, власне, на цих тренінгах нам ми не раз наголошували на тому, що коли ми говоримо про людей з інвалідністю, ми в першу чергу говоримо про людину. Це не інвалід, це не людина з особливими потребами, це в першу чергу людина, да, обмеженими можливостями, це людина з інвалідністю.
Чи обмеженнями?
Тобто в неї є якась особливість, але За рахунок наявності певних бар'єрів, в тому числі соціальних, трапляється така ситуація, що вона не отримує належну допомогу. Тому, оскільки це людина, вона має абсолютно ті самі права, як і будь-хто з нас, і має можливість проходити повноцінний гінекологічний огляд, планувати вагітність, виношувати її. Оскільки кожна жінка один раз на рік має відвідувати гінеколога з профілактичною метою, то в наш чекап, який ми зазвичай проводимо всім нашим пацієнткам, ми проводимо, власне, гінекологічний огляд на кріслі. За допомогою кольпоскопа ми оглядаємо шийку матки і дякуємо так само фонду народонаселення, який в цьому ж кабінеті безбар'єрного доступу нам встановив новий відеокольпоскоп, тобто ми можемо провести якісну кольпоскопію. У нас є можливість одразу ж за допомогою переносного апарату У З Д провести ультразвукове дослідження будь-якій нашій пацієнтці. Звичайно, набираємо цитологічний мазок, ну і далі вже залежить від того, чи є в жінки скарги, чи ні.
Здоров'я жінки, безумовно, цінність, правильно ви кажете, незалежно від того, як вона пересувається на візку чи ходить ногами, але вона має дбати, піклуватись про себе, і важливо дбати за будь-яких обставин, особливо тоді, коли з жінкою трапилася біда і над нею вчинили насильство. Ми говорили на початку розмови, що цей кабінет також орієнтований на допомогу таким жінкам. І час в цьому сенсі має ключову роль, тому тут кабінет безбар'єрний, він працює цілодобово, конфіденційно, безкоштовно і орієнтований на допомогу жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. І я знаю від пані Ірини, що ви і ваші колеги проходили навчання для того, щоб володіти спеціальними знаннями і надавати якісно, професійно гінекологічну і психологічну допомогу жінкам, які постраждали від насильства. Що це за навчання були?
Привідкрила завісу психології, особливо психології стресу, посттравматичного синдрому. Тобто, як спілкуватись, можливо, не зможу так гарно пояснити зараз, в цю секунду, але як спілкуватись з людьми, які отримали стрес, сильне потрясіння, насильство фізичне і сексуальне, в принципі, стало, ну, мабуть, більш зрозумілим.
Сильне потрясіння? Більш структурувалося все, так?
Да, да.
Хочу сказати, що загалом в Україні вже запрацювало двадцять таких гінекологічних кабінетів, і три з них діють у нас у Вінницькій області. Це Жмеринка, Хмільник та Могилів-Подільський. І маємо з цього приводу коментар представниці Українського жіночого фонду. Давайте разом переглянемо.
Вітання жителькам Хмільницького району від Українського жіночого фонду, який я представляю. Я є координаторкою проєкту, в рамках якого нещодавно у вашому населеному пункті у Хмільнику, в місті Хмільник, на базі Хмільницької центральної районної лікарні відкрито гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Це абсолютно новий кабінет, тобто це простір, який є інклюзивним і враховує потреби кожної. Ну, з іншого боку, це кабінет, власне, і місце, куди можна звернутись будь-хто з жінок, які потрапили в ситуацію, які стикнулись, на жаль, з фізичним або сексуальним насильством, не просто можна, а слід обов'язково звернутися до цього кабінету. І тут ви отримаєте необхідну, невідкладну, конфіденційну, безоплатну допомогу. Кабінет працює цілодобово на базі Хмільницької центральної районної лікарні. В кабінеті працюють кваліфіковані лікарі, які пройшли додаткове спеціалізоване навчання з медико-психологічної допомоги постраждалим від насильства. І будь-хто, ви, ваші знайомі, ну, на жаль, тобто ті, хто стикнувся от з такими проявами і мешкає або переї-, мешкає в місті Хмільник або в Хмельницькому районі Вінницької області, або переїхав, ну, в якості В П О до цього, до, до цього району або міста Хмільник в умовах війни, можна звертатись до цього кабінету. Дуже вам дякую і до зустрічі.
Сьогоднішній ефір став можливим завдяки інформаційній кампанії Українського жіночого фонду, яку у Вінницькій області впроваджує громадська організація «Оріана-Світ». Я вірю, що завдяки поширенню ось такої інформації більше жінок дізнаються про можливості безбар'єрного кабінету і дбатимуть про себе, і користуватимуться цими можливостями. Пані Оксано, я вас попрошу, нагадайте адресу лікарні, де знайти кабінет, як до нього дістатися.
Кабінет безбар'єрного доступу знаходиться за адресою місто Хмільник, вулиця Монастирська, сімдесят один, в приміщенні приймального відділення Хмельницької лікарні. Користуючись нагодою, я хотіла звернутися до жіночого населення району. Не тримайте все в собі. Якщо у вас є якісь нагальні потреби поговорити з лікарем, будь ласка, звертайтеся у наш кабінет. При потребі ми залучимо психолога і вирішимо всі ваші проблеми.
Дякую вам і хочу запросити наших гостей буквально коротко. На вашу думку, чому важливо звертатися по допомогу до кабінету взагалі, чому важливо приходити до кабінету?
Хочу нагадати жінкам, що дуже багато гінекологічних проблем на ранніх якихось своїх стадіях практично безсимптомні або малосимптомні. І деякі жінки можуть не звертати увагу, що зі здоров'ям щось не гаразд. Тому просто профілактично краще прийти один раз тоді, коли нічого не болить і нічого не турбує, і виявити проблему на ранніх, на, на ранніх епізодах захворювання, ніж отримати проблему більш серйозну, яку потім буде надзвичайно важко подолати.
Запрошую до слова Люду. Людо, е, чому важливо е, звертатись до таких кабінетів і користуватись послугами таких кабінетів?
Е, Ну, насправді, люди з інвалідністю дуже часто через власну інвалідність вони забувають про себе і про які, ну, знаєте, вони зациклюються конкретно там, якщо в них є травма хребта та спинного мозку, тобто зациклюються на, на своїй інвалідності і е, не розуміють, що здоров'я, здоров'я важливо і що обстеження потрібно проходити е, кожного року, е, тому що, ну, інвалідність – це статус, це не хвороба, а можна ще додатково собі заробити купу різних хвороб, тому це дуже важливо і, будь ласка, оглядайтеся та робіть це для себе, тому що це ви робите не для когось, а це для себе. Любіть себе.
Сто відсотків, сто відсотків. Ну і на завершення ваша репліка, ваше побажання.
Так, ну, моє побажання, щоб дійсно жінки піклувалися про себе, щоб вони вчасно зверталися за допомогою, щоб вони говорили про свої проблеми на прийомі, не боялися говорити з лікарем. Насправді кожен лікар, він і трошечки психолог, тобто ми всі готові вислухати, щоб жінки, які мають проблеми з тим, що вони не можуть завагітніти, так само не боялись звертатися до нас у центр, а всі, хто поки не планує вагітність, приходили до нас на профілактичний прийом.
Спасибі вам.
Два слова, якщо дозволите.
Так, звісно, звісно.
Жінка повинна бути красива і здорова. В перукарню, в салони красоти жінки ходять, то, будь ласка, щоб бути здоровими, приходьте до лікарів.
Краса – це здоров'я передусім.
Да, так.
Дякую вам за такі настанови позитивні. Я щиро вірю, що ваш кабінет якісно працюватиме. Жінки не будуть соромитись звертатись, не будуть забувати про себе, а ви будете робити максимум для того, щоб так і було. Дякую всім, хто сьогодні долучився до нашого ефіру.
Дякую.
І прошу вас, шановні глядачки, поділіться почутою інформацією зі своїми подругами, родичками, сусідками, знайомими, колегами. Можливо, комусь ось ця інформація, яка сьогодні прозвучала в ефірі, дійсно врятує здоров'я і життя. Будьте здорові, цінуйте себе, бережіть себе. Побачимось.